Що за бусечка така хороша? Така лапочка. Лапулечка. Всім привітик. Думаю, що сьогодні буду знімати вложик. Я ще, звісно, не знаю, чи ми точно поїдемо туди, куди ми хочемо. Зараз треба вже поміняти, мабуть, водичку цим квітам. Діма мені тут таке вирвав здорове. Ой, я так і знала, що воно відпечатається. Треба отодвинути, мабуть, сюди. Він так пахне. На даний момент я ось, бачите, зараз готую обід. Коротше, тут таке придумала: крилишки пожарю у вершковому соусі, пюрешку і зроблю зажарочку таку з цибульки і моркви, щоб на пюрешку так насипати. Коротше, не знаю, мені просто щось так подобається робити таку зажарочку і, типу, на пюрешечку класти, і воно таке смачне виходить. Я зараз можу вам розказати, куди ми збираємося їхати, які у нас плани. Ми з Дімою вже давно планували поїздку в таке місце, на найвищу качелю в Україні. Якщо я не ошибаюсь, то вона була найвища в Карпатах, але ось недавно вже построїли, зробили нову качелю найвищу, рекорд новий, в селищі. Я не пам'ятаю, як вона називається, потім вам тут напишу або скажу. Тому ми так подумали, що чому б і не поїхати, подивитися, як воно, що воно там. Я хотіла, типу, або ввечері поїхати, щоб там зустріти рассвет, ой, рассвет, захід. Але ми плануємо взяти з собою якусь їжу. Ось. І взагалі ми плануємо так, що, ну, я взагалі спочатку сказала Дімі, що було б прикольно, якби ми рассвет там зустріли. Але так як комендантська, то ми не встигнемо зустріти, ну, виїхати, щоб зустріти рассвет, бо він зараз раніше починається. І Діма предложив таку штучку, щоб ми поїхали туди ввечері, тобто сьогодні. Переночували в машині. Я думаю, це буде вайбово. Мабуть, незручно, але <laughs> все одно. І потім зранку зустріли світанок. Не знаю, чи у нас все вийде, і чи буде гарно, і чи буде вайбово і класно, але ось такі у нас плани. Ще, мабуть, в Фору заїдемо, купимо там якусь ковбасу, коротше, щоб бутербродики зробити, може, якісь чіпсики, типу, щоб поїсти ввечері і потім зранку. Ось такий обід вийшов, такий салатик з редиски і цибульки, пюрешечка, такі крилишки. А в нас виключили світло. Клас! Дивіться, яка в мене прекрасна сукня є.
І я б хотіла її одягнути, але, мабуть, не одягну, бо зранку буде холодно, ввечері, думаю, теж похолодає, і мені буде прохладно в ній, тому якось іншим разом я її одягну кудись на прогулянку. Ну, вона дуже класна, дуже зручна. Тому зараз буду шукати щось інше. Не знаю, чи шорти, чи штани мені брати. Я вибрала отак. Це з нових речей, які я купила, якщо ви бачили в попередньому відео. Але це теж не дуже тепло, знаєте. Ура! Світло є! Пищить. Морозиловка. Ми лежали, нічого не робили. Тепер Діма пішов косить, а я буду нарешті займатися спортом. Коротше, мені так подобається, як моє тіло зараз виглядає. Ну, можливо, на камері якось не дуже воно, але в мене трошки пресік появляється. Ось. Зараз буду займатися. Покажу вам трішки процесу, якщо в мене, звісно, вийде поставити камеру нормально.
Продовжуємо. Пам'ятаємо, що лікті у нас завжди знаходяться перед нашим корпусом, тобто ми туди назад не завалюємо і ми відштовхуємо тим, що ми повністю
Я машина!
складаємо ліктем передній
У. 17 секунд, боже мой! А, ні, я не можу, трусяться руки. Ура! Одмучилася. Позанімалась. Тепер все на місце треба покласти, скласти. Я вже їсти щось хочу, наверно, перекушу те, що я приготувала ще днем. Ой. Я беру своє кігурумі. Хвостик, і він коли лежиш, він мішає. Ось у нього кігурумі тут є теж таке. Будемо з ним в кігурумі. Візьмемо, мабуть, оці дві подушечки маленькі. І, мабуть, два пледика оцих, щоб Діма і я вкривались. Уже вечір. Діма покосив, я зібралась. Приготую нам перекусити з Дімою. Так, тут я вроді все забрала. Перекусимо з ним перед виїздом. Потім заїдемо в Фору, купимо там ще, що там виберемо ми. Правда, щось я відчуваю, завтра в мене голова взагалі буде жирна. Зараз хоч не, ну, трошки не дуже видно, що вона жирна. Ну, може, ззаді видно, не знаю. А завтра відчуваю, буде піпець, яка жирна. Коротше, треба ломити сьогодні. Дивіться, яка вже клубничка у нас є. Смачненька. Все, ми всілись і виїжджаємо. У мене тут такий хаос робиться. <laughs> Треба це все поскладати якось.
Носки рішила, що теплі взяти, щоб холодно не було. А ми вже в Білій Церкві, боже, така тишина, аж дико. Тільки трохи машинки їздять. Коротше, побачили ми качелю, але там закрито, що ти гавкаєш. І зраночку завтра ми підійдемо і зустрінемо там світанок. А зараз вирішили прогулятися, ще поки немає комендантської. Ну що, все, накатались.
Зустрів? Не пустили, да?
Зустріли рассвет, накатались на найвищій гойдалці.
Не пустили?
Скільки пройшло времени до відкриття гойдалки?
Як?
Скільки пройшло времени до відкриття гойдалки?
А я там знаю.
Ну, десь півгода.
Ну, з півгода це максимум.
І що?
Закрита на ремонт.
О. Не получилось тебе висадити на стовп, да? На 20 метровий.
Закрито на ремонт, блін. Не знаю, чи це відео вийде, звісно. Ну, хто хотів поїхати на цю гойдалку, то знайте, що вона зараз закрита. Клас.
Та чіпси по церкві, да? Та додому поїсти.
Наш пікнік. <laughs> Чіпси, кровать. Клас.